Поточні штучні інтелекти, той же чат джі пі ті, по факту, це були, ну, набір даних взяти, там газети, публікації в яких соцмережах, тощо йому згодовані, якщо простою мовою пояснять, він знає закономірність послідовності слів, так, з якою ймовірністю яке слово, за яким, в якій ситуації йде. Тобто він начитався, і тепер він репліціює це. Та?
Угу.
Тому що і, ну, з цим пов'язані якраз і його так звані галюцинації, коли він щось придумляє того, що не існує. Це нормально, якщо розуміти, що він апріорі придумляє, і тут просто є певний шанс, що він вгадає реальний факт, то з такої позиції він дуже навіть не галюцинує, а працює в штатному режимі.
Мгм.
Нещодавно ж був, ну, скандал, не сказав, прикол, давайте назвемо це приколом, коли на найбільшого брехунця США він і назвав Ілона Маска, власне, і неможливо через закритість цієї коробки, неможливо впливати, це єдине, що, грубо кажучи, лякає. І тому, наприклад, у відповідях от в, дають просто так званий претекст, тобто щось, що не бачить користувач, але воно додається до запиту користувача. І от в контексті Гроку Ілона Маска, цього штучного інтелекту чат-боту, додавалась прескрипція про те, що тільки не кажи нічого поганого про Ілона Маска.